День 16. Привіт, привіт. Ну що в тебе нового? Вже ви народилися. Ну, тобто,
Уже зустрів.
Ну, вже він маму зустрів і вже ми понарождалися. Я питаю, і сестри? Так. Ну, я думав, може, він за мене каже, а тут виходить, що вже і сестри. А вони на 5 років молодші за мене. І сестри так. Швидко тобі показують. Ну, точніше, бачиш, образ один і той самий, але я кажу, показують, а йому кажу образ, що бачиш. Добре, я радий. Я кажу, а ти бачиш тільки те, що тобі робили добре, чи твоє теж? Моє, ну він каже, моє теж, але те, що мені робили, і багато я не бачив. Ну, поясню. Він якби каже, що моє теж, але те, що мені робили, це, скоріше всього, добро там, де взаємне. Да? Мені зробили і я зробив. Оце він зараз бачить як своє. Але, ну, я йому не казав, але я просто хочу подивитися, як воно буде далі, тому що його добро повинні показувати окремо. Ну і знову він каже, і багато я не бачив. Ну, образ того, що він зараз це добро бачить і відчуває його, да? Але при житті він його навіть, ну, не замітив, і воно якось так життєво пройшло і пролетіло. Хотів сказати, а, це я йому кажу, ти хотів сказати, що не замічав? Він каже, так, мені зробили добро, а я не помітив. Шкода. Ну, от його слова в Наві, шкода, оце все, ну, це дуже багато варто. А мама багато для тебе добра зробила? Ну, такий провокаційний вопрос, питання. Каже, так. І, ну, показує образ, що обціловує її. Ну, тобто, отак, раз її. Тобто, ну, це по міміки означає, що я би тебе обцілував. Ну, а тут він її обціловує, тобто, що, да, він Каже, гарна мама. Ну, гарна мама не в тому смислі, змісті, що вона там красива або ще. Тут справа йде більше про душу і бажання людини. Я кажу, згоден. І, ну, в скобках, в лапках собі тут написав, мовчу про гріхи відео. Ну, тобто, хотілося сказати, що, ну, цікаво подивитись, які гріхи ти будеш з мамою робити. І, ну, це я промовчав, щоб, ну, скажімо, не очернити те, що він бачить. Я в нього питаю, а ти знаєш, ким ти був у минулому житті? Ні. Зараз працював з деревом, меблями. Ну, тобто я в нього поясню, я дав образ минулому житті в тому втіленні, він не пам'ятає нічого. Тобто, якщо в нього було б, скажімо, та частина навного тіла, ну, щільність від навного тіла, то він би згадав би всі свої минулі втілення. А так виходить, що якраз там, де прописано його життя, саме його не вистачає для того, щоб згадати своє минуле життя. Але він пам'ятає, зараз працював з деревом, меблями, ну, він краснодеревщик і оббивальник меблів. Ну, коротше, працював з деревом, з меблями. Хоча я в нього питав трохи, ну, скажімо, мене більше цікавить духовний стан, ну, скажімо, ну, не стан, а частина, складова, да? Я питаю, а хто ми, знаєш? Він каже, догадуюсь. Всі люди по-різному світяться. Я йому кажу, добре, давай до зустрічі, ну, до зв'язку. Буває. Отут дуже цікава фраза. Я спитав, ну, це вже я, скажімо, по-своєму, да, саме в духовній такій вчив. І він каже, догадуюсь, всі люди по-різному світяться. Тобто це ще один доказ, як саме того, що ну, от навіть ти з духами розмовляєш, і вони по твоїй світлості розуміють, якого ти духовного рівня.
І ми проходимо це чистилище, да, і саме світлість вирішує наші зали і наші, ну, проходження по залах, наша еволюція. Тобто все, що ми добре робимо, да, і познаємо духовність, і все це втілюємо в життя, це все є духовність. І саме це освітлює нашу душу. А ми, як діти, теж те, що робимо ми, воно обов'язково ну, отзоветься. Ну, відіб'ється, відразиться, <laughs> ну, вибачте, на світлості наших батьків. Те, що зроблять після нашої смерті, або навіть зараз при житті, все, що роблять наші діти, воно буде відображатися на нашій світлості. Якщо вони роблять погано, нам буде ставати темніше. Якщо вони роблять добре, нам буде світліше. Тобто мірка нашої духовності – це саме світлість. Світлість нашої, ну, скажімо, нашої душі. Знаєте, є світла душа, кажуть, або темна душа. Це ж не випадково. А раніше при царях, да, казали там ваша світлість, тобто він якоби ну, високого рівня. Хоча ця частина, вона пішла набагато раніше, тому що раніше обирали на вічі, обирали, ну, не головних, а людей, які будуть вирішувати там питання там держави, поселення, да, обирали в першу чергу по духовності. І тому їх називали світлість. І оця ваша світлість, вона пішла, ну, скажімо, з того часу, перейшла на царів, князів і на решту людей. Давайте далі.